Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятницю у нас завжди щось цікаве. Сьогодні у нас дуже амбітна регіоналка. Будемо обережно знайомитись з броварнею Дудляр з Кропивницького. Сьогодні будемо дудлити те, що привіз мені сусіда, коли був у Кропивницькому. Сподіваюсь, всім зрозуміло слово «дудлити», тож назву броварні розшифровувати не потрібно. Не плутайте зі словом «дудіти», грати на дуді. Це зовсім інше. У нас канал про пиво. У нас Pale Ale, Milk Stout та пляшечка за 150 гривень український козацький стаут. Якось на стрімі згадували це пиво і захотілося спробувати. Броварня починалася як домашня пивоварня, а зараз майже за 10 років вони виросли у велике підприємство зі своєю роздрібною мережею, яка навіть є у Києві. В Одесі немає. За ці роки вони вибороли дуже багато нагород на українських та європейських івентах. Тобто вони таки круті. Наскільки я зрозумів, у них біля 10 постійних сортів. Ну, а у мене сьогодні лише два. Як я вже сказав, починаємо обережно знайомитись. План у нас такий. Поки що буде один невеличкий відос, але знімати я його буду в два підходи. Сьогодні я п'ю тільки Pale Ale, а Milk Stout та цього імперця я залишу на завтра. Просто пиво в пет-торпедах, тут у нас 2 по 1,5, і буде дуже важко його вилити недопитим, якщо воно виявиться смачним. А підмоги у мене сьогодні немає, на жаль. Отже, Pale Ale. Блідий ель в американському стилі. Вибрав цей сорт я свідомо, виходячи з того, що це має бути нетривіальний, непроходниковий сорт. Це охмелений ель, який має бути ароматним та смачним. Я люблю Pale Ale, часто їх п'ю, тож оцінити його буде неважко. Етикетка тут нам розкаже тільки про ціну 65 гривень за літр, чи то кілограм. Взагалі-то нормальна звичайна ціна для такого пива. Повну актуальну інформацію по цьому пиву з першої спроби я таки не знайшов. Facebook та Instagram давно не активні. Активний тільки аккаунт в Instagram Дудляр Київ. Я так розумію, це наразі у них основне, єдине джерело комунікації. Правда, ще у них працює Telegram та Інста пабу, що у Кропивницькому, але це не зовсім те, що я шукав. Якщо вірити давнім постам їхньої інсти, то тут 5,9 алкоголю, 30 IBU. Про щільність інформації я не знайшов. Пиво охмелене хмелями Cascade, Styrian Wolf, Amarillo, Simcoe. Це все, що я знайшов про це пиво.
Якщо десь щось я наплутав, а я впевнений, що фанати цього пива дивляться цей відос, напишіть обов'язково в коментах. На пляшці фірмова кришечка, зварено від серця. Будемо вірити. Пиво придбали вчора ввечері і прийшла рівна доба з моменту наливу. Поки що немає в мене в колекції фірмових келихів Дудляра, але я думаю, що скоро це виправиться, якщо воно того варте. Щось я психанув. Гарна стійка пінна шапка. Колір такий темно-бурштиновий, звичний для цього сорту пива. Зовнішній вигляд достойний. Що в нього з ароматами? Через пінну шапку відчувається достатньо інтенсивний, знайомий, елевий, тягучий, солодовий, приємний аромат. Знімаємо пробу. Середня, але достатня карбонізація. Дуже впевнена хмілева підтримка. Гірчинка не така, що скули зводить, вона приємна. Відчувається присмак фруктів, легкі медові нотки. На посмаку залишається приємна така медова хмелева гірчинка. Пиво достатньо питке, і я зроблю ще ковток. Для мене воно питке, я думаю, його достойно оцінять любителі пива з гірчинкою. Тим, хто поважає хмілеву гірчинку, любить іпу та апу, це пиво зайде точно. Воно не водянисте, воно насичене, воно смачне і воно дуже чітко попадає в цей стиль. Щось пішло не за сценарієм. Бачите, в кадрі вже зовсім інший келих. На фоточці теж буде він. Я вирішив дати спробувати це пиво дружині. І результат такий. А ти можеш мені цей келих залишити, я його доп'ю. Тобто я збирався це пиво допити, цих всі 1,5 літри, а виходить, що ми будемо його ділити з дружиною, тому що, як я вже казав, пиво непогане, пиво в стилі. І так, <laughs> дружина сказала, це що таке? Я кажу, це Пейл ель. Зробила ковток, каже, схоже. Отже, пиво в стилі, пиво смачне, пиво дуже непогане, як для регіоналки, зовсім супер, і я можу його рекомендувати. Це пиво є у тапку, у нього всього-навсього 118 чекінів, оцінка на сьогодні 3,59. Зараз саме час визначити переможця розіграшу з минулого відоса, знайти нового власника ось цього крутезного келиха від броварні VARVAR. Запускаємо рандомайзер.
Якщо ви себе впізнали, ви знаєте, що робити. Пишіть мені в інсту. Часу у вас рівно тиждень до наступної п'ятниці. Посилання ви знайдете в описі під відео. Ось такі призи та розіграші можливі тільки завдяки вашій підтримці. Підтримати канал можна, ставши спонсором або через банку Монобанка. Посилання в описі під відео. На цьому я роблю невеличку паузу. Через мить ми зустрінемось вже без Pale Ale і продовжимо з Milk Stout та українським стаутом. Другий тестовий день. Pale Ale ми допили, вдудлили з задоволенням, не вилили. Продовжимо з Milk Stout та з імперським українським козацьким стаутом. Milk Stout – англійський молочний стаут. Як ми бачимо на етикетці, вказана ціна 60 гривень за літр кілограм. Як для Milk Stout дуже бюджетно. Це ціна у Кропивницькому. Кажуть, у Києві його продають за 80 гривень за літр. Це теж недорого. Якщо вірити їхньому Instagram, тут 5% алкоголю, 15 початкова щільність, 19 IBU. Вказано, що у складі є шоколадний солод та палений ячмінь. Ну, звісно, лактоза. Більше ніяких відомостей я про це пиво не знайшов. Тут теж фірмова кришечка з цією шишкою хмелю, це, мабуть, такий малий герб, і написано «Зварено від серця». Це їх слоган. А чому ні? В фірмовому келиху Гіннес будь-який стаут стає на 3-4% смачнішим. Бачимо теж такий невеликий лавинний ефект на мінімалках, майже Гіннес. Густа така кремова кавова пінна шапка. Колір теж такий чорний, непрозорий. Ну, як має бути стаут. Все з ним ок. Тобто, за зовнішній вигляд, максимальний бал. Спробую відчути якісь аромати через таку густу пінну шапку. Аромат інтенсивний, такий винно-карамельний. Ніяких кавових ноток я тут не відчуваю. Знімаємо пробу. Смак доволі простий. Пиво питке. Відчувається дуже інтенсивно якась кислинка, якої тут не має бути. Ну, можливо, там десь трішки, але тут вона така явно відчутна.
Лактоза не відчувається, солодкість не відчувається, десь там на посмаку відчувається легка паленість. Тобто в ідеалі це мало бути трішки солодковате пиво, лактоза мала нейтралізувати всю паленість, і це мав бути такий м'який напій. Але воно трішки не таке. Ось ця кислинка, яка з'явилася не зрозуміло звідки, я не думаю, що пиво за 2 доби почало деградувати. Смак якийсь тут такий далекий від ідеального. А ну, ще ковточок. Звісно, не можна сказати, що це зафарбована водичка, що це якийсь там квас. Пиво достатньо насичене, має свій смак, але цей смак вибивається з тих рамок, в яких має знаходитись Milk Stout. На жаль, немає тут ні м'якості, ні шовковистості. Є кислинка, яка все перебиває. Не відчуваю я тут ні шоколаду, ні кави, навіть напою ячмінний колос тут немає. Можливо, коли воно свіже, воно смакує більш краще. Цей варіант, він такий собі дуже посередній. Зараз в такому стані воно схоже на звичайне пиво з розливайки, без якогось такого характеру і натяку на якийсь крафт. Хоча я все-таки сподівався, що воно буде трішечки кращим. У цього пива чекінів в тапку трішки більше, 178, і середня оцінка 3,75. Достатньо висока оцінка, як для такого пива, мені здається, все-таки проблема не глобальна. Мабуть, мені просто не повезло з розливом цього пива. Мабуть, воно все-таки не першої свіжості. Український козацький стаут. Як я вже казав, ця пляшечка коштує 150 гривень. Це ціна у Кропивницькому. Це імперський стаут, витриманий 8 місяців в бочках з-під бурбону. Має 8,2 алкоголю, початкова щільність 20%, 40 IBU. Я так розумію, в попередніх релізах було 10 алкоголю та початкова щільність 25. Зменшили, мабуть, щоб спростити процес виробництва. Не фільтроване, не пастеризоване. Термін придатності вказано 5 років у холодильнику. У складі є гречані пластівці, тобто майже козацький куліш. Стильна етикетка та зовсім лиса пробка. Я таки спробую відкрити це пиво запальничкою. Без проблем. Сподіваюсь, це пиво компенсує мені отой молочний стаут.
Що ми бачимо? Ми бачимо майже відсутню пінну шапку. Ми бачимо теж такий темний колір. Хочу подивитися, чи є якась маслянистість. Так, щось залишається на стінках келиха. Що по аромату? Отут достатньо цікавий аромат, він такий різкий, винний. Відчуваються такі нотки бурбону, відчувається щось таке тягуче. Цікавий такий багатошаровий аромат. Знімаємо пробу. Дуже насичене пиво з цілим букетом смаків та ароматів. Відчувається якась копченість. Кажуть, що гречка має дати смак горіхів. Так, можливо, це я відчуваю горіхи. Є якась така солодкавість, але вона теж не приторна, вона приємна. В цілому воно достатньо питке, хоча 8,2 алкоголю, вони добре сховані, можна так з легкістю цим пивом накидатись. Воно недостатньо густе, щоб отак от пити його маленькими ковточками. Заходить воно дуже непогано. Ще зроблю ковток. Так, є такі палені, копчені, винні смаки, мабуть, так, є горіховий смак. Відчувається трішки якась кава, але не еспресо. <laughs> Вона така достатньо м'ягенька. В цілому смак дуже м'який, питкий і навіть не віриться, що там 8,2 алкоголю. В цілому дуже непоганий напій. До речі, гірчинка не відчувається взагалі. Звідки там 40 IBU, як вони його розрахували, теж невідомо, незрозуміло. Як для імперця цей стаут все-таки недостатньо густий, він занадто питкий. Хочеться все-таки його пити маленькими ковточками і смакувати. А тут в нього така структура, що можна його кілька ковтків робити і все буде норм. Я думаю, тільки під кінець пляшки ви відчуєте його алкогольність, тому що алкоголь, спіртуозність не відчувається взагалі. Ще раз кажу, пиво витримувалось в бочках, воно має такий цілий букет смаків та ароматів. В описі сказано про горіхи, але про горіхи це зовсім просто. Там є якісь копчені нотки, винні нотки, мабуть, є нотки від того ж самої бочки, від того бурбона, якісь там таніни, які формують дуже такий насичений букет смаків. Непогано. Це така мені компенсація за незрозумілий мілк стаут, тому що цей Достатньо нормальний. Чекінів тут зовсім мало, всього 76, а рейтинг високий 4,01. Ну, непогано, але чекінів мало, треба більше. 150 гривень за імперський стаут. Це дорого чи не дуже? Я розумію, що процес виробництва складний, густе сусло, витримка в бочках. Це все дуже складно, дуже дорого, висока собівартість. Крафтові імперці не дешеві, але така ціна за 0,3 не часто зустрічається. Наприклад, ось ця от нафта від одеської броварні Хопі Хок, вона теж десь коштує в районі 150 гривень в барі. Не знаю, скільки коштує антиімперський стаут від Дрофи. На розлив в Одесі воно коштує 120 гривень за літр. Так звані індустріальні імпортні імперці трохи дешевші. Той самий Самюель Сміт можна придбати до 100 гривень. Це я взяв по акції, якщо не помиляюсь, десь гривень за 60. І часто на нього бувають акції, і мені здається, що він теж буде непоганим. Антиімперський стаут від Дрофи вже є у мене на каналі в форматі Shorts, а Самюель Сміт і Хопі Хок в планах, і скоро теж вони будуть в форматі Shorts на каналі. З іншої сторони, це все звичайні імперські стаути, якщо можна так сказати. А все-таки козацький стаут – це barrel aged, це витримане в бочці пиво. Некоректно порівнювати за ціною ці два вида пива, тому що все-таки технологія тут більш складна, більш трудомістка. Хіба що я можу його порівняти з крутим імперським стаутом, витриманим в бочці, це Вельвет від Варвара. То пиво коштувало 210 гривень за пляшечку, теж не бюджетно. Але там, мені здається, ціна виправдана, тому що то пиво залишає по собі такий довгограючий вау-ефект. Тут не було такого якогось яскравого вибуху смаків та вражень, не було такого вау-ефекту. Я так згадую, можливо, його можна порівняти з якимось американським barrel aged, який я пробував. Воно таке більш стримане, більш спокійне. Можливо, так. Можливо, така ціна виправдана, але ще раз купувати я його не буду. А от Velvet я при нагоді ще куплю пляшечку. Чи варто платити за нього 150 гривень, мені здається, кожен має вирішити для себе. Це пиво не на кожний день, це пиво не під футбол, не під рибку, це пиво для якихось таких емоцій, які ви будете пам'ятати достатньо довго. Тобто можна придбати, ознайомитись, Саме по собі пиво достатньо якісне, можна його придбати, щоб мати якесь уявлення про те, що таке український barrel aged. Можна сказати, що знайомство з броварнею Дудляр розпочалося, можна сказати, непогано, якщо закрити очі на цей Milk Stout. Сподіваюсь, що в мене буде ще нагода його спробувати в більш свіжій версії, можливо, в пляшці. І він виявиться набагато кращим, тому що рейтинг в тапку все-таки говорить, що він непоганий, цей Milk Stout. Козацький імперський непоганий, я вже казав про нього, багато говорив. Ну, а Pale Ale на свої гроші прямо дуже непоганий. Я б його купував би ще і ще, якби була така можливість, якби в Одесі у нас продавалось таке пиво. Хочу подякувати моїм сусідам Сергію та Євгенії за можливість познайомитись з таким цікавим, непоганим регіональним пивом з Кропивницького від броварні Дудляр. Дуже добре, що у нас є такі регіональні крафтові броварні з бюджетною ціною. Так, з Мілкстаутом не задалося, але мені здається, це якийсь такий локальний збій, тому що броварня працює вже понад 10 років, в них є певні успіхи, вони розвиваються, ростуть. І головне, щоб вони з цим ростом не забували контролювати та підтримувати якість свого продукту. А на сьогодні все. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.